Два шага одошла від дороги, від зонтів. Я їх ще навіть не чистила. Вон там. І вон хтось є. Щось там є. Може, бабка, може, білий. Білий. І не один. Не один. Їх тут два. Їх два. І це ж 5 листопада, це ж краса. Так що, залишаємося в цьому лісі. То розвалила я. Дякую, ліску.